Всім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати ось таку неймовірно ніжну, смачну та просту у приготуванні сирну паску до вашого великоднього стола. Вона готується неймовірно швидко та просто. Усе змішав у блендері і готово. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео, для того, щоб підтримувати україномовний контент. Тож, для приготування нам знадобиться 500 грамів кисломолочного сиру. У мене жирністю 5%. Додаю сюди 90 грамів цукру та 1 пакетик ванільного цукру. Взагалі цукор регулюйте під свої смаки. Можна почати з 60 грамів, а далі пробувати на смак. Сюди ж додаю 150 грамів сметани, у мене жирність 15%, та 100 грамів розтопленого вершкового масла жирністю 82%. Все ретельно перемішую за допомогою блендера. У нас має утворитися однорідна пухка маса. Можна також це зробити погружним блендером. Якщо блендера немає, перетріть сир через сито, а далі додайте усі вологі інгредієнти. Так теж вийде дуже смачно та ніжно. Це наша основа, і сюди ми можемо додавати будь-які додатки. Сьогодні це в мене суміш горіхів, також 30 грамів чорного шоколаду, все просто подрібнила ножем. Можна додати сухофрукти, якісь цукати. У мене сьогодні ось такі желейні цукерки. Також буде смачно, якщо додати кокосову стружку, буде щось по типу Рафаело. Також для паски знадобиться форма. У мене це саме звичайна форма з Аврори. Застеляю її вологою тканиною або вологим бинтом, марлевим відрізом. Робіть так, щоб вийшло якнайменше заломів. Ставимо нашу форму на тарілку і наповнюємо форму сирною масою. Все добре утрамбовуємо та прикриваємо краєчками нашої тканини.
Після чого сюди ставимо тарілку та кладемо гніт. Так вона має простояти не менше 10 годин. Зверніть увагу, що у вас буде виділятися сироватка, і час від часу її потрібно буде зливати. Всю цю конструкцію ставлю в холодильник на ніч. Зранку достаю, звільняю нашу паску від форми та від марлі. Робимо це дуже обережно та прикрашаємо вже за вашим смаком. Можна додати просто горішки, сухофрукти, цукати. Я ж розтопила імпульсами в мікрохвильовці по 10 секунд буквально 3 кубики чорного шоколаду. Додала чайну ложку рафінованої олії без запаху і вийшла у мене ось така шоколадна глазур, якою я зробила потьоки на паски. Поки шоколад не застиг, посипаю різнокольоровими цукровими зірочками. Це сама мінімальна прикраса, яку я могла зробити. Ось така неймовірно смачна та проста пасочка в нас вийшла. Ось дивимось на її розріз. Якщо ви ще ніколи таку не готували і думали, що це робиться складно, то рекомендую спробувати цей найпростіший рецепт. Ось і все. Ми приготували на Великоднє свято такий смачний та простий десерт. Тільки подивіться, яка вона неймовірно ніжна і неймовірно смачна. За рахунок горіхів та шоколаду трохи нагадує снікерс. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!